Верховна Рада України в першому читанні проголосувала за проект закону про визнання організацій терористичними. Депутатською більшістю визнано Російську Федерацію країною-агресором, а ЛНР та ДНР терористичними організаціями.
Росія прямо постачаючи терористів, сепаратистів під назвою ДНР, ЛНР зброєю, постачаючи військами, є агресором, яка втручається в внутрішні справи України. Тому ми звернулися до світової спільноти стосовно визнання Росії державою-агресором на світовому рівні і включення вже юридичних важелів впливу на державу-агресора.
У нинішній ситуації, наголосив Максим Бурбак, необхідно всіма силами захищати та боротися за нашу державу. Народний депутат вже неодноразово їхав на схід України, де військову службу несуть і його знайомі та друзі.
Я хотів би звернутися до представників місцевих органів влади всіляко сприяти виконанню цього закону. Тому що нам потрібно захищати нашу державу. Якщо ми не будемо стояти на сході, якщо не будемо захищати кожен клаптик нашої землі, ворог, агресор буде вже тут. І по-друге, наші хлопці, які знаходяться вже понад рік на фронті, вони їм теж треба провести демобілізацію, їм треба повертатися додому, їх треба теж допомагати, їм треба вертатися назад.
Окрім цього, народний депутат України впевнений, що зараз не найкращий час для міжусобиць чиновників, адже ситуація вимагає об'єднання та спільних зусиль задля миру.
І було би знаково, щоб Чернівецька обласна рада сьогодні теж підтримала звернення до світової спільноти щодо визнання Росії державою-агресором і щодо визнання ДНР та ЛНР терористичними організаціями. Але прикро, депутати мають більш нагальні питання. Це переход з однієї комісії в іншу, призначення на керівні посади, розподіл державного комунального майна, інше.
Люстрація на Буковині ще навіть не розпочалася, зазначив Максим Бурбак і запевнив, що корупційні схеми, до яких звикли деякі чиновники, будуть зламані. Вихід тіньової економіки та дотримання чинного законодавства чи не найголовніші умови покращити ситуацію на місцях. Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.